Це відео для дівчаток і їхніх мам. Так, саме мам, адже я більш ніж певний, що серед них переважна більшість ніколи не розказувала своїй, не пояснювала своїй дитині, що таке місячні, що таке менструальний цикл. І сьогодні ми розберемо, що таке менструальний цикл, що таке менструація, як вона проходить, скільки вона повинна тривати, що можна і чого не можна робити під час менструації. Отже, поїхали. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що не слід плутати менструацію і менструальний цикл. Менструальним циклом називається цілий цикл цих змін, які починаються від першого дня одної менструації і закінчуються напередодні першого дня наступної. Ми не будемо зараз говорити про ті зміни, які відбуваються, тому що їх дуже багато, вони відбуваються не тільки в статевій, а і в інших органах і системах, але слід чітко усвідомити. Менструальним циклом є час від першого дня одної менструації до першого дня наступної. А от безпосередньо менструація – це вже є період, початок менструального циклу, під час якого відбувається відшарування слизової внутрішньої оболонки матки, ендометрія, і виділення його через статеві шляхи разом з домішками крові. Триває зазвичай цей період близько трьох-п'яти днів. І сама по собі менструація, вона абсолютно необхідна для жіночого організму, тому що саме цей процес, менструація, менструальний цикл, роблять жінку здатною до відтворення свого біологічного виду, тобто до народження дитини. Ну, для тих, хто дуже переймається, скажу, що менструація, слава Богу, це не назавжди, а десь там, скажімо, до сорока п'яти-п'ятдесяти років. Але дуже сподіваюся, що багатьом з наших глядачів до цього часу ще, до цього віку ще досить довго, тому про це ми сьогодні говорити не будемо. До речі, нормальним віком появи менструації дівчаток вважають приблизно дванадцять-чотирнадцять років. А тому, якщо у дівчинки, там, скажімо, припустимо, шістнадцять-сімнадцять років місячних немає, ну, чи вона, чи її мама повинні подбати про максимально швидкий візит до лікаря, адже відсутність менструації в такому віці – це вже може свідчити про більш чи меншу, більшу чи меншу проблему. Тепер відносно тривалості менструального циклу. Середньою тривалістю менструального циклу вважають нормальною. Вважають двадцять вісім-тридцять днів. Безумовно, можуть бути певні коливання у різних жінок, і це також може бути нормою. Відповідно, максимальні проміжки у разі настання регулярних, припустимо, менструацій, які є фізіологічними, ми вважаємо двадцять чотири двадцять п'ять, тридцять три тридцять чотири дні. Тобто, що це означає? Якщо у жінки практично кожного разу менструації проходять з інтервалом там, двадцять п'ять двадцять шість днів, це є, можна вважати нормою. То ж саме можна сказати про ту жінку, у якої менструація проходить ну, не двадцять вісім тридцять, а тридцять три тридцять чотири дні. І так відбувається щоразу. Відповідно, таким, такий менструальний цикл ми будемо вважати нормальним. А тепер я ще раз звертаю вашу увагу на правильність підрахунку тривалості менструального циклу. Я про це вже говорив на початку цього відео, але нагадаю ще раз. Отже, менструальним циклом називається час від першого дня останньої менструації до першого дня наступної. І, власне, менструація є просто частинкою менструального циклу. Адже бувають нерідко ситуації, коли жінка, приходячи на прийом гінеколога, на запитання, який у вас менструальний цикл, яка тривалість, відповідає, припустимо, там двадцять три дні. Лікар тоді починає думати, о, щось замало, і двадцять три дні це не є нормою для фізіологічного менструального циклу. І коли після уже додаткових запитань виявляється, що просто жінка не додала дні менструації до цієї цифри, стає зрозумілим, що цикл у жінки насправді є нормальним і проблеми в цьому насправді немає. Ну, зрештою, ви запитаєте, а для чого взагалі рахувати і знати, от скільки днів триває ваш менструальний цикл? Ну, по-перше, по-перше, для того, хоча б для того, щоб слідкувати, щоб менструація не застала вас зненацька. Адже, згодьтесь, ну, дуже зручно бути готовим до цього і мати під рукою всі необхідні гігієнічні засоби. Ну, по-друге, контроль за настанням менструації дозволить вам краще взнати свій організм, ті фізіологічні, емоційні зміни, які відбуваються протягом менструального циклу. Ну і зрештою, інформація про регулярність, про тривалість менструального циклу деколи може стати в нагоді, якщо все ж таки доведеться звернутися до лікаря-гінеколога, ну, навіть з проблемою або будь- без будь-якої проблеми, тоді це буде одним із перших запитань від лікаря-гінеколога. І, власне, відповідь про регулярні менструальні цикли буде свідчити про те, що яєчники працюють задовільно. Тепер декілька слів про кількість менструальних виділень, тобто виділень, кров'янистих виділень під час менструації. Як зрозуміти, що їхня кількість є нормальною і це не потребує звернення до лікаря? І до того ж, знання, що місячні нормальні, дозволить вам чітко обирати, ну, необхідні засоби гігієни, їх кількість чи вид в дні менструації. Отже, зазвичай виділення, кров'янисті виділення статевих шляхів максимально Виражені максимально рясні в перших два, ну, рідко три дні менструації. Після чого вони досить швидко зменшуються і ще один, два, три дні е, проходять у вигляді просто незначних кров'янистих виділень. Ми їх називаємо кровомазаннями. Нормальним вважають помірну кількість виділень. Ну, поява занадто скудних, тобто незначних, або навпаки занадто рясних менструальних виділень, кров'янистих виділень, часто може послужити приводом для звернення до лікаря. Але ж як зрозуміти, що е, та кількість виділень, яка супроводжує вашу, саме вашу менструацію, є нормальною або помірною? Ну, я хотів би тут додати ще одне, що, ну, перше, е, ознакою досить, ну, скажімо, нормальних менструацій буде вже те, той факт, що кожного разу, кожної менструації кількість менструальних виділень буде приблизно однаковим. І самий простий е, спосіб зрозуміти, е, які у вас місячні, скудні, помірні чи рясні, це спосіб підрахунку тих е, гігієнічних засобів, якими ви користуєтесь, чи тампонами, чи прокладками. Отже, е, припустимо, ви використовуєте прокладки. Якщо ви використовуєте від одної до трьох прокладок на добу, е, кількість виділень цю добу можна назвати незначною або скудною. У разі, якщо кількість прокладок за добу збільшується від, там, припустимо, від чотирьох, шість, сім, вісім, е, при цьому е, кількість виділень в ті періоди, коли ви не користуєтесь прокладкою, незначні, то, безумовно, такі виділення можна вважати за помірні. Ну і нарешті, якщо ви щодня використовуєте десять, дванадцять і більше прокладок, якщо в періодах, коли ви міняєте прокладки, кількість виділень все одно не, не, досить немала, то такі виділення, безумовно, можна вважати рясними. Ну і зрозуміло, що слід звертати увагу не тільки на просто кількість прокладок, а і на ступінь їх просякнення. Тобто, якщо б ви використали, припустимо, шість-вісім прокладок, але вони повністю просякли кров'ю і кров далі продовжує виділятись, то в такому разі ви можете, маєте всі підстави думати про те, що знову ж місячні рясні. А для тих, хто користується тампоном, оцінка трохи інша. Слід оцінити ступінь просякнення тампона кров'ю. Отже, якщо тампон просяк кров'ю приблизно там на четверту, третю частину своєї довжини. Виділення незначні або скудні. Якщо ж тампон просякає на добру половину своєї довжини, максимум на дві третини, виділення можна вважати помірними. Ну і зрештою, якщо тампон повністю просяк кров'ю, тобто він повністю весь в крові, то такі виділення в цей день, коли ви користуєтесь тампоном, можна назвати е- рясними. Зрозуміло, що слід оцінювати не тільки, припустимо, е- величину цього просякнення. Ви навіть можете на вагу зрозуміти, що тампон не просто просяк, а він досить важкий, і його вага дуже суттєво відрізняється від тої ваги, яка була до, до того, як ви поставили, як ви ввели його в піхву. До речі, про переваги і недоліки кожного з цих двох видів особистої гігієни ви можете дізнатися з відео, посилання на яке прямо зараз на екрані. Больові відчуття під час менструації. Біль під час менструації, можна сказати, справа досить індивідуальна. Комусь повезло, і менструації проходять абсолютно неболюче, когось вони викликають, навпаки, досить виражений дискомфорт. По-перше, слід розуміти, що якщо менструації проходять абсолютно безболісно, це нормально. І навіть, скажімо, короткотривалі або досить незначні болі, які просто створюють, ну, певний дискомфорт, який тим не менш не заважає жінці виконувати якусь звичну роботу, або не заважає лягти і спокійно заснути, то також такі, такі больові відчуття, як правило, не потребують якогось впливу на них. А от у випадках, коли біль, як правило, біль в животі настільки виражений, що він буквально от виключає жінку із звичайного життя, не дозволяє їй виконувати звичні речі, ну, в таких випадках, безумовно, слід обов'язково звернутися до лікаря, щоб спробувати встановити причину настільки болючих місячних. Ну, тепер, коли ми знаємо, як довго повинні проходити менструації, яка кількість виділень, які больові відчуття можуть бути, давайте трошечки поговоримо про те, а що можна і чого не можна або не бажано робити під час самої менструації. Перше, це температурний чинник. Тут можна сказати просто: уникайте екстремальних температурних коливань, як в сторону високої температури, так і в сторону низької температури. Так, бажано, припустимо, виключити відвідання бані, сауни, гарячу ванну. Для цього ви можете цілком скористатись душем або навіть ванною з теплою комфортною водою. До речі, ця позиція щодо уникання екстремальних коливань температури під час менструації стосується не тільки е, при дотриманні правил особистої гігієни, а й взагалі життєдіяльності. І так, наприклад, в дні менструації, безумовно, ми радимо обмежити тривале перебування на відкритому сонці. От, ну, а в холодну пору року ви повинні подбати про те, щоб ви не перемерзали і щоб вам було в міру тепло і комфортно. Фізична активність. Тут все просто. Не рекомендовано мати надмірну, незвичну фізичну активність в дні менструації. В деякій мірі це стосується, може стосуватися жінок, які займаються якимись спортивними заняттями. В ці дні слід або мінімізувати вправи, або принаймні виключити вправи, які пов'язані з надмірним різким фізичним навантаженням. Безумовно, що під час менструації, особливо якщо менструація проходить, ну, в міру спокійно, в міру комфортно, без виражених больових відчуттів, жінка може виконувати будь-яку роботу, яку вона робить зазвичай. Ну і безумовно, якщо в першу чергу кількість виділень в цей день є надмірно рясною, якщо больові відчуття все ж таки досить виражені, безумовно, що слід подбати про те, щоб не було також і якогось фізичного перевантаження. Тобто, якщо вам потрібно виконати якусь звичайну роботу, там, не знаю, сходити в магазин, принести трошки продуктів, безумовно, ви це можете зробити. Ну, але разом з тим, може слід відмовитись від е, занадто надмірно активних занять спортом, ну і, можливо, для дівчаток, які ходять там в школу чи відвідують вищий учбовий заклад, не піти на фізкультуру, на урок фізкультури. Ну і на завершення, замість традиційних висновків, давайте ми визначимо деякі симптоми, наявність яких є приводом до звернення до лікаря. Перше. Менструації настають нерегулярно. Тобто менструальна тривалість менструального цикла різна. Тобто кожна наступна менструація наступає з затримкою там, більше ніж в сім-десять днів. Або навпаки, коли значно скорочується період менструального циклу там, на три, п'ять, сім днів.
І друге, те, що стосується нерегулярності місячних, це те, що вони можуть проходити колись регулярно, тобто з інтервалом там визначеним двадцять вісім, тридцять, тридцять два дні, тобто тим, який для вас найбільш притаманний, але колись місячні настали набагато раніше, скажімо, там на тиждень раніше, або навпаки, на, після періоду там нормального проходження, нормальних інтервалів менструального циклу, він затримується на п'ять, сім, десять, двадцять днів, деколи не більше. Це також може бути підставою для звернення до лікаря, адже це не є нормою для жіночого організму. Наступний симптом – болючість. Болючість дуже виражена. Болючість, яка деколи призводить до абсолютної втрати працездатності. Болючість, яка деколи навіть призводить до раптової втрати свідомості. Це є обов'язковою підставою для звернення до лікаря. Ну і останнє – це поява або значно рясніших менструацій. Тобто ви вже знаєте, як оцінювати кількість менструальних виділень завдяки підрахунку тих засобів особистої гігієни, якими ви користуєтесь. І якщо ви бачите, що і відмічаєте, що кількість цих засобів суттєво зросла, я, вам явно не вистачає то, тої кількості, якою ви користуєтесь зазвичай, або навпаки, менструація, яка, яку ви очікували, яка мала пройти вчасно, пройшла ледь-ледь помітно у вигляді там якихось незначних там ледь-ледь кровомазань, це також може бути приводом до звернення до лікаря. Ну і звичайно, якщо крім цього, якщо е, ваші місячні стали, стають набагато більш ясними, ну, за словами жінок, деколи, як вони пояснюють, там, тіче буквально. Е, якщо з'являються симптоми анемії, тобто знижується працездатність, підвищується кволість, втомлюваність, сонливість, головокружіння, тобто о, ознаки анемії, тоді до лікаря слід звернутися, ну, буквально терміново. Ну і загалом ми повинні зрозуміти, що якщо е, щось змінюється, щось відбувається не так, як це проходить зазвичай, також краще звернутися до лікаря, адже всі ми добре знаємо і пам'ятаємо, що чим раніше проблему ми знайдемо, тим легше потім з нею справитись. На цьому все. Хай ваші менструальні цикли будуть регулярними, а менструації комфортними. Підписуйтесь на наш канал, дивіться нас, ставте лайки. До зустрічі!